Вітаю вас! Запрошую на консультацію з приводу користування термосом, іонізатором, генератором живої водневої води LIVING WATER. По-перше, це на вигляд звичайний термос, до кришечки якого доєднаний стержень, який є розробкою нашого українського вченого професора Олега Покотило. Це сплав металів на основі магнію, який і дає можливості водички, яку ми сюди наливаємо, надбати властивості живої цілющої води. Друге питання. Яку воду наливати? Рекомендовано наливати просту очищену воду, яку ви звикли пити щодня. Не можна наливати сюди газовану, не можна мінералізовану, не рекомендовано наливати кип'яток або гарячу більше 36 градусів води, тому що термос не предназначений для зберігання води довготривалого. Це термос, генератор, іонізатор живої води. Для того, щоб термос вам служив довго, треба за ним доглядати. Для цього цей стержень, який і допомагає вашій воді набувати властивості живої, треба доглядати. Стержень потрібно чистити. Як тільки побачили, що він перестав блищати, треба брати або щіточку металеву, яку ми додаємо до комплекту, або звичайним ножиком просто подряпати цей стержень, зняти цей наліт механічними рухами до стану, коли він став блищати. І тоді, сполоснувши і витерши його, ви наливаєте знову водичку, і стержень починає знову працювати. І таким чином ваша родина і ви щоденно, щохвилини маєте можливість вживати живу цілющу воду. Жива вода з термосу має властивості такі, які подібні до води наших клітин. Вода підготовлена до вживання. Вона має показники pH більше 8,5, вона має від'ємний показник редокс-фактор, водичка із плюсовою стає з мінусом, і головне, водичка насичується вільним воднем. Вільний водень – це самий найсильніший антиоксидант і онкопротектор, який і допомагає нам, нашому організму бути здоровими, сильними, енергійними. Тому купляйте, придбайте такі термоси-генератори LIVING WATER, вживайте живу, здорову, цілющу воду і будьте здоровими. До нових зустрічей! Чекаємо ваші питання і раді вам допомогти.